У вівторок, сьомого травня, Координаційна рада з питань розвитку підприємництва провела зустріч, де обговорювалися три нагальні питання. Одне з них стосувалося презентації економічної платформи під назвою «Зроблено в Україні» та можливості маркування товару, який безпосередньо виготовляють наші виробники. Міністерство економіки України спільно з партнерами спеціально розробили відповідний логотип. Така відмітка говорить покупцеві, що товари вироблені в Україні, а отже у середньому до сорока відсотків від їхньої вартості повертається в бюджет країни у вигляді податків, зборів і зарплат. Це дасть більше можливостей для життєдіяльності наших міст, людей та захисників. За словами заступниці міського голови, начальниці управління економічного розвитку та інвестицій Наталії Молочко, залучення підприємців до використання маркування, поміж іншим, сприяє підтримці місцевого бізнесу.
Ми продовжуємо практику впровадження підтримки місцевих виробників нашої громади, і тому розглядалися питання реалізації державної політики «Зроблено в Україні», тобто це маркування власної виробленої продукції цим знаком «Зроблено в Україні», для того, щоб продукція наших виробників була впізнавана і в Україні, і за межами.
Окрім цього, місцевому бізнесу запропонували ще одну можливість для розвитку. Йдеться про каталог виробників Полтавщини – бізнес-середовище для малого та середнього підприємництва, яке сприяє розширенню торгівлі між потенційними українськими та європейськими партнерами. Представники бізнесу, що працюють у виробництві крафтової продукції, переробній галузі сільського господарства, харчовій, легкій промисловості та інших галузях, заповнивши форму, можуть легко розмістити інформацію про себе в каталозі і таким чином популяризувати свою діяльність. Серед виробництв, що розміщені в каталозі, вже є Миргородський завод мінеральних вод, арматурний завод «Армапром» і сироварня родини Блонських.
Сьогодні на рівні області розробляється каталог місцевих виробників, і, відповідно, дуже хочемо і пропонуємо нашим місцевим виробникам долучитися для цього каталогу. Є можливість така для того, щоб, знову ж таки, наші виробники були впізнавані і на теренах Полтавської області, і на теренах України.
Цьогоріч, як і в минулі два роки, Миргородська міська рада планує провести конкурс бізнес-планів. За його результатами буде визначено підприємців, які отримають з міського бюджету кошти для реалізації своєї бізнес-ідеї. Конкурсна комісія за встановленими критеріями визначить переможців, які отримають грант на суму до п'ятдесяти тисяч гривень. Під час засідання було розглянуто низку пропозицій щодо внесення змін до порядку організації та проведення цього конкурсу.
Планується найближчим часом розпочати проведення конкурсу бізнес-планів нашої громади, який став вже досить популярним серед підприємців нашої громади, тому плануємо вже підготовчий етап цього конкурсу. Обговорили на координаційній раді, можливо, моменти, які потрібно внести зміни до порядку цього конкурсу.
які були пропозиції для того, щоб винести це на чергову сесію міської ради.
Члени координаційної ради, а це здебільшого діючі підприємці Миргородської громади, детально обговорили кожне з розглянутих питань, висловивши свої думки та пропозиції.